Зроблено в Україні. Як виробникам отримати гранти і кредити від держави на розвиток? Чим заохочуватимуть споживачів купувати вітчизняні товари? Та що уряд планує робити для розблокування кордону зі сторони Польщі? Про це в інтерв'ю Вадима Колодійчука із першим віцепрем'єр-міністром, міністром економіки України Юлією Свириденко.
Пані Юлія, зроблено в Україні – це нова програма, заклик українців купувати вітчизняне. В... Тут я хотів би розділити на два аспекти. Перше, це де українські споживачі вже дійсно можуть і мають переходити на українські аналоги закордонних товарів, і де українським виробникам потрібно надолужити. Немає поки що іноземної альтернативи, але вона може з'явитися за підтримки уряду.
Так, ну, зроблено в Україні — це комплексна державна програма, яка включає в, в собі декілька компонентів. І е, я так думаю, що інструментарій буде розширюватися, тому що сьогодні ми тільки анонсували, ми стартували. Е, програма «Зроблена в Україні» — це, і, по-перше, буде кешбек для сільгосптехніки, е, для е, компаній, які придбають техніку українського виробництва. Це ми розширимо цю програму на інші види техніки у другій половині року. Це і програма грантової підтримки, добре вже відомої українцям в рамках програми «Є робота» і гранти на переробку, а також кредитні програми саме на підтримку вітчизняного українського виробника і виробництва. Українці купують українське, але, звичайно, що нам би хотілося, щоб лояльність до українського була вище, тому що ми, якщо подивимося на статист... по статистиці, це на четверта-п'ята позиція. А нам би хотілося, щоб це було перше, друге місце, тому що е, це, ну, ми, нам би хотілося, щоб українці пишались тим, що вони купують українське, створюють українське. І, вочевидь, це, це має ще економічний ефект, тому що ми маємо можливість в країні виробляти майже все. І тому, звичайно, зменшити обсяги імпорту і виробляти українське, тим самим мати більше відрахування в бюджет і мати ще більше можливостей для підтримки української армії.
Ну, якщо б розділити по галузях, то мені здається, що в харчовій, ну, мабуть, на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків українці можуть обходитися власним виробництвом чи аналогами товарів, до яких вони звикли іноземного виробництва. Але якщо взяти високотехнологічні якісь продукти, то тут, очевидно, є гіганти, часто це американські, європейські, і нам буде складно з ними конкурувати. Чи є взагалі мета створити український аналог цього, чи ні? Чи потрібно просто мінімізувати, а ці продукти довго, дорого розробляти, і все-таки вони залишаться іноземного виробництва?
Я б по-іншому відповіла на це питання. Якщо ви подивитеся на обсяг публічних закупівель в минулому році, це був один трильйон гривень. До війни обсяг проникнення імпорту в ці закупівлі був сорок відсотків, сорок-п'ятдесят. Це надзвичайно багато. Не завжди купувалися іноземні аналоги при відсутності українських аналогів той самої якості і кількості. Тут мені здається, що важливим є те, щоб все-таки у нас прозоро відбувалися конкурси, Обов'язково був момент по локалізації, тобто двадцять відсотків, та як передбачено законом, має бути українські компоненти, і ця умова обов'язково має бути дотримана державними замовниками. Наша задача розширити ці види продукції, тому що українці дуже інноваційні, іннови... ви бачите, як, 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 техно... як ми технологічно розвиваємося впродовж останніх двох-трьох років. І, наприклад, у нас не було машин для розмінування. Тема, яка для мене добре відома. Ми починали велику війну, де у нас було нуль машин. А зараз у нас вже декілька українських виробників вміють виробляти цю машину, аналог іноземних, і в декілька разів дешевше. Тому, вочевидь, що українці можуть виробляти, і все, що можуть виробляти, мають виробляти, а там, де ви кажете високотехнологічне, наприклад, озброєння, на яке нам потрібен час, напевно, ми можемо і маємо імпортувати.
Ну, з приводу розмінування, так, поясню нашим глядачам, чому ви цим займаєтеся, тому що гуманітарне розмінування – це якраз вклад в економіку, тому що поля можуть оброблятися, відповідно приносити прибуток і власникам, фермерам, і державі. А я напередодні якраз спілкувався з міністром внутрішніх справ, і він, наскільки я правильно пам'ятаю цифри, сказав, що потрібно близько сотні машин, вже десь третина є, і я так розумію, що це в тому числі акцент на українське виробництво. А в цілому, трошки просто про розмінування. А які темпи ви закладаєте і який ефект ви від цього очікуєте? Тому що, знову ж таки, зацитую слова міністра, він сказав, що чим довше росіяни окупують територію, тим більше так.
Тим більше вони заміновують територію, так і є. І тим складніше, тим складніше є процес розмінування.
Ну, тобто там в рази.
Ми дійсно до цієї теми наше Міністерство економіки має відношення тим, що ми розробляємо стратегію по розмінуванню України, тому що дуже часто це питання пов'язане якраз з економічним аспектом, а саме повернення сільгоспземлі до активного обігу. І якщо ви бачили вчора, мені здається, якраз міністр Клименко показував, що одна машина для розмінування дорівнює роботі ста саперам в полі.
Так.
Тому, вочевидь, що ми хочемо і розвивати українське машинобудування, і хочемо виробляти українські машини, але ми хочемо, щоб і замовники купували українське, а не видавали перевагу виключно імпортним, іноді через достатньо суб'єктивні фактори. Тому я вважаю, що все, що ми можемо виробляти всередині країни, ми маємо і купувати всередині країни, якщо ми хочемо бути більше самозарадними і самодостатніми.
Український кешбек – це те, що прозвучало сьогодні тут. Ви вже частково е, сказали про це для, ну, все-таки великих покупців, для аграріїв, якщо українську техніку купувати. А чи буде це стосуватися рядового споживача? Скажімо, купуєш українські продукти в супермаркеті, отримуєш певний кешбек. І який це може бути кешбек?
Ну, це, власне, запити президента, які він сьогодні Анонсував, це якраз завдання уряду нашому розробити відповідний продукт, прорахувати його і сказати, який відсоток це може бути, на які види товарів він може розповсюджуватися, тому що я впевнена, що технологічно ми зможемо цей продукт зробити. Звичайно, потрібно буде, я думаю, що декілька місяців, але нам треба розрахов... зробити відповідні розрахунки для того, щоб показати економічний ефект.
Ну, але на вашу думку, я розумію, що зараз тільки це напрацьовується. Чи потрібно буде додаткову картку робити, так, як по певних державних програмах? Чи це будуть просто програма, до якої підключатимуться всі банки, державні та приватні?
По-перше, я вважаю, що всі банки мають бути підключені, вочевидь, тому що наша задача, щоб кожен громадянин, який хоче купувати українське, отримувати кешбек, мав таку технологічну можливість, технічну. Тому всі банки мають бути підключені. Ви пам'ятаєте, коли запроваджувалася є-підтримка, то була можливість замовити і віртуальну картку, і отримати цю картку в будь-якому відділенні банку. Тут, я думаю, що має бути саме, саме такий і принцип. Але головне – це зробити правильні розрахунки і, вочевидь, ми можемо, з моєї точки зору, розуміючи обсяг торгівлі, починати з непродтоварів, де, щоб спонукати локалізацію виробництва всередині країни, але, вочевидь, нам потрібно пару тижнів для уряду для того, щоб розробити фінальне рішення і вийти в публічне голосування.
Ну, очевидно, це будуть невеликі відсотки, тому що навіть банки, які зараз пропонують кешбек по певних групах товарів, це, ну, до повномасштабної війни були більші відсотки, зараз, зрозуміло, через об'єктивні причини дещо зменшилися. Це буде приблизно так, як зараз працює для тих, хто користується кешбеком в банків, так?
В банках різні, я знаю, різні продукти, різні програми лояльності, але я думаю, що це все має спиратися на розрахунки, в першу чергу, і на економічний ефект, моделювання економічного ефекту.
Так. Ще один важливий аспект – це ситуація на кордоні з Польщею. І президент також і сьогодні наголосив і на прес-конференції про справедливу ситуацію. На конференції він ще зазначив, що понад мільярд е, євро прибутку Польща отримує, продаючи власний товар в Україні. І він сказав, що ну, якби було блокування і з нашого боку, так як зараз відбувається з Польщею, то, очевидно, Польща б зазнала збитків, яких зараз зазнає Україна, не маючи змоги продавати навіть не в Польщі, а далі, просто користуючись територією як транзитною. Е, якою має бути справедлива ситуація на кордоні? І як український уряд буде в цьому напрямку рухатися і комунікувати з нашими і польськими, і європейськими партнерами?
Уряд комунікує, по-перше, з європейськими партнерами. Для нас дуже важливо продовжити безмитну торгівлю. Європейський Союз нас підтримує в цьому прагненні. Буквально на цьому тижні відбулася зустріч представників членів країн-учасників Є С, і вони підтримали продовження. Далі ми чекаємо відповідне схвалення вже регламенту на рівні Європарламенту. Тому, вочевидь, ми розуміємо, яка, яка траєкторія руху і в чому нас підтримує Європейський Союз. Я би сказала так, що, по-перше, дуже достойно наші українські експортери себе поводять.
Кордон з Польщею зараз це питання дуже політизоване, і ми на робочому рівні спілкуємося з колегами для того, щоб знайти вихід з даної ситуації.
Ну, але, наскільки я пам'ятаю, приблизно п'ять відсотків українського експорту е, через Польщу відбувається.
Приблизно п'ять відсотків. І я думаю, що тут багато говорилось вже і сьогодні, і вчора на прес-конференції президента ми працюємо над тим, щоб розвивати контейнерні перевезення, щоб розвивати альтернативні шляхи для експорту нашої продукції. Тобто ми маємо запропонувати альтернативу нашим експортерам, звичайно, і далі продовжити, і паралельно продовжити безмитну торгівлю.
От у зв'язку з цим якраз фінальне моє питання полягає в тому, чи е, матимемо ми найближчим часом декілька альтернативних шляхів? Якщо певна ситуація, як на кордоні з Польщею, трапляється, ми маємо, скажімо, північніше, південніше, точніше, інші країни, з якими ми можемо наростити обсяг експорту, і фактично е, ну, просто потрібно перебудувати логістику для українського бізнесу.
Такі є е, лінії солідарності, е, їх удосконалення з Румунією, з Молдовою і, звичайно, контейнерні, контейнерні перевезення.
Зрозуміло. Дякую вам.
Да, дякую вам.